Будемо наносити декоративну штукатурку. Наш новий матеріал «Діамант». Тут буде мапа світу, техніка. Наносимо фарбу ґрунт праймер і приступаємо к нанесенню нашого матеріалу «Діамант». Наша задача просто нанести рівний слой. Перший шар висох. Беру трошки матеріалу, немножечко на шпателі. Легкими дотиками переношу матеріал і просто починаю його ось так. Бачите, як він красиво починає. Я його ніби збираю. Починаємо його приглажувати і давати такі вліво, вправо.